Доброго ранку, діти! Сьогодні до нас в гості завітала Катруся. Тільки чомусь Катруся сумна. Як ви думаєте, чому? Так, тому що вона дуже легко вдягнена і вона змерзла. Дітки, а яка зараз пора року? Так, осінь. А яка погода восени? Так, правильно, восени холодно. А також похмуро та дуже сиро. Дітки, а яка ще буває погода восени? Так, дмухає сильний вітер. Давайте разом подмухаємо, як дмухає вітер. Шш. Давайте ще разочок. Шш. Шш. Вийшло? Молодці. Щоб не змерзнути, потрібно вдягати теплий одяг. Якщо іде дощ, потрібно брати парасольку. А давайте згадаємо, у що одягнена Катруся. Подивіться, на ній теплий одяг? Ні. А у що одягнена Катруся? Так, Катруся одягнена у сукню. А коли ми з вами носимо сукню? Так, влітку, тому Катруся одягнена у літній одяг. Давайте допоможемо Катрусі згадати назву осіннього одягу. Светр, кофтинка, штани або джинси, куртка. А давайте відправимо Катрусю перевдягатись. А спочатку згадаємо з вами послідовність одягання і пограємо у гру. Спочатку ми одягаємо шкарпетки або колготки, в залежності від погоди. Потім вдягаємо футболку. Слідом за футболкою ми вдягаємо штани. Тільки потім вдягаємо светр. Після всього цього вдягаємо взуття, чоботи, кросівки, гумові чоботи, в залежності від погоди. Потім вдягаємо шапку, після шапки надягаємо куртку. Ну що, подивимось, чи правильно вдяглась Катруся? Увага!
Ну що, правильно вдяглась Катруся? Подивіться, яка вона задоволена. Тепер на ній осінній одяг. Катруся навіть усміхається. Молодець, Катруся. А щоб Катруся краще запам'ятала, а також ви, який одяг потрібно вдягати восени, а який влітку, давайте з Катрусею пограємо у гру, яка так і називається «Що ми вдягаємо восени, а що влітку». Яка пора року на картинці ліворуч? Так, осінь. А яка пора року на картинці праворуч? Так, літо. Давайте дивитись на одяг. Що це? Сукня. Коли ми носимо сукню? Так, сукню ми носимо влітку. Тому це літній одяг. А тепер давайте з вами спочатку будемо вчитись відповідати повним реченням, називати одяг і коли його потрібно носити. Це сукня. Сукня – літній одяг. Дивимось далі. Що це? Це куртка. Куртка – осінній одяг. Давайте дивитись далі. Що це? Це футболка. Футболка – літній одяг. А що це? Це светр. Светр – осінній одяг. Далі дивимось. Що це? Це шорти. Шорти – літній одяг. А що це? Це кофтинка. Кофтинка – осінній одяг. Молодці, впорались. Тепер і Катруся запам'ятала, який одяг коли одягати. І який одяг носять взимку, який восени, який влітку. А ви, дітки, запам'ятали? Молодці! Ми з Катрусею кажемо вам до побачення.